Спілкуючись з жителями села Шахворостівки, народний депутат України Микола Рудченко наголосив, що вважає своїм обов'язком розв'язати найближчим часом одну з найголовніших проблем тамтешньої громади – незадовільну якість дороги до райцентру. Не менше жителів села турбують і низькі ціни на здану молочну продукцію. Микола Рудченко повідомив, що у Верховній Раді ним зареєстрований законопроект, у якому йдеться про необхідність збільшення закупівельної ціни на молочну продукцію. Уряд підтримав таку ініціативу нашого земляка. Директор Шахворостівської школи подякував Миколі Рудченку за ноутбук, подарований раніше школі.
Микола Миколайович – людина, яка виконує свої обіцянки, яка не залишає громаду без уваги своєї і в міру своїх сил допомагає. Мені хочеться подякувати ще раз від жителів нашої місцевості, від вчителів школи і, мабуть, вже й від учнів.
У Щегліївці на зустрічі з представниками місцевої громади йшлося про проблеми газифікації, будівництва доріг, створення нових робочих місць. Зрозуміло, що все вирішити депутатові не під силу, але чимало зробити вдасться, переконаний Микола Рудченко.
Коли звертаюся до дорожників обласних, щоб вирішити, то приходиться через голову переступати прямо в Укравтодор, до прем'єра звертатися, щоб дорогу погрейдувати у Коростишівському чи Радомишльському районі. Але я переконаний, що ближчим часом будуть більш відповідальні керівники, і люди питання про дорогу, про молоко, заготівлю, все інше піднімати не будуть. Влада зобов'язана це робити, а народний депутат зобов'язаний допомагати, що я й роблю.
Миколу Миколайовича я особисто знаю багато років. Це людина справи, перш за все. Це не на словах, а на ділі. Допомагає освітянам, перш за все. Людина слова. Допомагає саме бюджетним організаціям, що дуже важливо.
Цього дня відбувся і прийом нових членів до лав Народної партії.